Мені потрібно записати, бо ми пустині вставляємо. Так.
Мені потрібно записати, бо ми пустині.
Концертом. Можливо, дати дамо експонат. Все. Зараз
Мене звати Андрій Раднюк, я голова культурно-просвітницької громадської організації «Синергікон». А ця ж громадська організація є основним організатором проведення цієї виставки Testament of Bucha тут, з української сторони. З німецької сторони компа-, представлена компанія Regnum Legis як організатор. Так само в нас є Олександр Шпак, наш колега, партнер, який тут і організатор. Крім того всього, я є солдатом, службовцем, контрактником територіальної оборони Бучі. Коли ми звільнили Бучу, з'явилися кладовище з машин, і це з'явилася гарна нагода, щоб спробувати до Європи достукатись на тему підтримки України в боротьбі проти спільного ворога, тому що ідея Росії і їх загарбницької політики не Україна. На Україну виділялося декілька днів. Основна ідея – це дойти сюди, в Європу. А тема Берліна в них вже дуже давно мариться. І, як ви знаєте, на танках, на башнях в Д Н Р пишуться і до сих пір це на Берлін і так далі. Тобто у них сакральне місце, вони культивують ідею перемоги в Другій світовій війни саме в контексті того, що досвід перемоги в, дру... в війні світовій вже був, і вони рвуться знову ж таки сюди, тому що, ну, керівник держави Путін хоче, в нього вже він на схилі віків, і він хоче все ж таки поставити в історії себе як збирача типу земель імперських, що веде його до краху зараз абсолютно. Ми пробудемо тут до п'ятнадцятого вересня, плануються ще деякі міста далі, але ми будемо якби згодом уточняти на наших соцмережах.
Як народ вас сприймає?
А, народ сприймає все гарно, ніяких негативних історій нема. А, всі, хто приходять сюди, не знаю, чи це пов'язано, що це західна частина Берліна, чи просто, ну, всі з глибоким розумінням, багато знають фактів, розуміють, підтримують Україну, всі за, навіть були е, через наш е, монумент звернення до політиків, щоб вони підтримували більше Україну і так далі. Тобто приходять і високопоставлені особи, звичайні люди, журналісти, тут всі є, всі мають змогу поспілкуватися зі мною. Я тут з дев'ятої до дев'ятої, я на місці. Ну, все гаразд, будемо сподіватися, що так все і буде далі.